Пробіг підкоригували. Так що, якщо вам цікаво, то дивіться.
Ого.
Це ж може і внутрі нього.
Мальовано, да?
Ну, уступимо, тож да, ну машина.
Взагалі. Намагалися пофарбувати в приборам, але вийшло ніяк.
Друзі, всіх вітаю в себе на каналі. З вами Максим. Друзі, сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, те, яке ви полюбляєте. Це у нас експерт на день. Наша задача за один день знайти людині гарний автомобіль. І сьогодні ми будемо шукати Renault Megane 3 з бюджетом до 10 тисяч доларів. Повинен бути він в універсалі 1.5 або 1.6, дизель на коробці, механічний. Хочу сказати, що цю послугу ми можемо провести в місті Києві, Львові, Стрию і в Луцьку. Якщо у вас в цих містах є машини і вибір великий, то можете до нас звернутися, ми вам також зможемо допомогти. Тому, друзі, давайте сьогодні подивимося, що з цього вийшло і чи вийшло взагалі знайти в Луцьку третій Меган з бюджетом 10. Зараз більшість людей, у них просто волоси дибком, тому що вони рахують, що таку машину можна купити за 6. За 10 це просто їх тьма. Можна отак прийти і одразу першу, яку побачу машину за 10, таку і брати, тому що вона буде в класному ідеальному стані з підтвердженим пробігом. А давайте подивимося, як це в реальному житті.
I'm the top, top, all the way to bottom of the map, I seen it all. It can all bounce away, don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind, I'll be humming till you hurry.
Друзі, знаю, що більшість людей люблять доглядати за своїм автомобілем самостійно, але також є люди, які займаються цим професійно. І хочу вам показати дуже цікаву автохімію від компанії VITOL, яка є абсолютно різна і зможе допомогти вам у догляді. Як ви можете побачити, також у нас є губки і різні мікрофібри. Що по хімії? По автохімії це в нас концентрат, який в нас йде 1 до 100 або 1 до 10, до 5, бачимо. Абсолютно різні. Також є шампуні, є рожева піна, як на мийках, очисник скла, Також ми бачимо активну піну, віск для сушки, активна піна, активна піна, також очисник універсальний, якщо ви хочете просто прибрати свій автомобіль, і також антимошка. Ви зрозуміли, що з цією хімією вам її вистачить на дуже багато часу. А з моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте дуже класну знижку, і ця автохімія буде дуже доступна для вас. Посилання на компанію VITOL залишаю внизу під відео. Заходь і обирай для себе засіб, саме той, який тобі потрібен. В інстаграмі в нас є чудовий розіграш від компанії VITOL ось у цих всіх подарунків. За деталями заходимо на інстаграм, підписуємось і приймаємо участь.
А, ну да, звичайно, ручник. Угу. А як це так без ключового немає, да? Але підігрів сидінь є. Але підігрів сидінь. Трошки є підмазочки. Бортовий комп'ютер, автоматична система старт-стоп. 9400. Без підкрасів. Сколи і вже в рижиках. Повний сервіс Рено. Може, ще й обслужений. Ну да, це також слабша комплектація, але рік краще. Є на авторі, так? Да? Ну, можна ще торг зробити. Да, на батон залазили. Батон фарбований, фарбований. Найцікавіші місця. Та ясно, що відрізняється. Ще й бампер сікась-накась. Крило фарбоване. Воно трохи жовтіше, і бампер взагалі не вставили. 350. Хоч безключовий є, електроручник. Limited. Блін, і практично нові.
Вона ще не стилізована.
Та ні, я думаю, якщо його помити, тут багато чого ми знайдемо. А, так він взагалі навіть на кондиціонері. Синіки не дивитесь? Ні, не подобається.
Та здорово нас вже річ.
Блін, 1.6. Але босе вже в рестайлінгу. Ну да, і ціна.
Завжди основне питання, коли люди обирають Renault, а чи можна обрати з двигуном 1.6 дизель? Чи він такий поганий, що капець, краще його не розглядати? Я вам хочу сказати, що двигун, в принципі, нормальний, тільки в нього стоїть там цепок. Цепок треба міняти, але цепок ходить більше. І більшої популярності все-таки є у нас Renault Megane з двигуном 1.5 К9К. Всі ми знаємо, що він більш надійний, в нього ресурс класний і дуже він економічний. І при тому, щоб його обслужити, ремінь ГРМ можна поміняти в будь-якому СТО.
1.6 бензин. Блін, ну написано без підкрасів. Виглядає гарно. Так, 1.6 бензин. От коли я шукав їх, їх не було. На одному квадратному метрі вже три бензинових Мегана. А коли пошуки йшли підбору під ключ, їх в принципі взагалі не було.
Багатьом людям подобається все-таки Renault Megane, але вони не хочуть брати собі дизельний двигун. Це ж капець, який він дорогий в ремонті, і форсунки, і турбіна – це просто якийсь капець. То, друзі, для вас є гарні варіанти з двигуном 1.6 бензин. Він простий, атмосферний. Основне питання до цього двигуна, що він інколи там потіють з клапаної кришки, десь там збоку. Ну, коротше, тобто основне питання до цього двигуна, що інколи ущільнювачі пропускають у вас двигун в маслі, але він є ресурсним і коштує в обслуговуванні недорого. Бензинові версії, як правило, дешевше на тисячу, на 1500 доларів, тому що розмитнення на нього набагато дешевше.
9,5, 250 тисяч. О, да, декри. Безключовий. Ну, це босешне. Гарно, що не скрутили. 320. Там є шпакло.
Шпакло? Ще багато?
Ну, є.
Є, да.
За цією послугою ми працюємо так, що ви попередньо перед тим, як їхати на Луцьк, по авторі обираєте варіанти і надсилаєте своєму експерту. Експерт їх оглядає, ті варіанти, які подобаються вам і експерту, ви телефонуєте і питаєте, чи не проданий цей автомобіль. Ці автомобілі, які ви назбираєте, ми їдемо, оглядаємо, і якщо з цих машин ми нічого не обрали, і ми обов'язково їдемо на Луцький ринок, на автомайданчики, і також іще попередньо в день експерта дивимося свіжі оголошення по авторі.
Ну він прям, ну, не ідеальний, ну, є сколи в таких місцях, де їх не повинно бути. Капот хоч фарбований, але вже весь в кратерах.
А отой чорний, воно 200, там скільки, 260 пробігу, да? Це багато чи що?
Ну, це кому як. Хтось бере 300 небагато.
Ні, ну так якщо подивитися ваші відео, то у них вони всі проїжджають з пробігами 300, блін, і їх змотують усіх. Якщо тут.
Є ключі, Серега, привіт. Ну без підкраса, рідний пробіг. Та вроді би нормально все тут. Пробіг 250 вроді би, да?
260.
Ну. Але ж ціна нормальна.
Ну, ціна згоден. Ціна непогана.
Це, мабуть, какашки.
Да.
Він відполірований, його можна помити. А ні, це сухий.
Та не, это уже по лак полез.
Сьогодні не заводився, можете на холодно завести. Ви сядьте в гольф і сядьте в Мегана, приїдьте. Підборщики краще знають про комфорт. Тут рідний підтверджений пробіг, там є тюк до останнього. Нам можете на холодно завести, він не заводиться. Ну, бо привикли колись Меганами.
А скільки він коштує?
Що кажете?
Скільки коштує?
9600 ціна.
Бо я не бачу ціну.
А, там я не писав. 9600 ціна. 235 пробіга рідний, без підкраса гольф. Можете, поки я на місці, проїхатись і Меганом, і гольфом. Ви побачите просто різницю, що таке гольф, коли закриваєш двері. Та тут навіть двері закривати, тут все ясно.
Немець є немець, куди там Рено, ну. Доброго дня. Я кажу, по машині телефоную, там в продажу, да, Меган? Да. Дивіться, я з автопідбору, там, щоб час не гаяти. А скажіть, будь ласка, що там по кузову цікавить мене, якісь моменти є? Вона стоїть, в підвалі, це під навісом, а там в бетонному. Все окей, тоді під'їдемо, подивимось, дякую.
Оце настоящий автоподборщик, все натерте, все блистить, все пахне.
Ну от 7750. Коли ціни 9-10. От що з ним не так? Босешне. <laughs> Чому така ціна низька?
Дешево, да?
Та ну да, 8300. Написано фарбоване, да? Може бути Меган за 8350 босешне. Я думаю, що ні.
Може пробіг бути змотаний, да? Два рази, блин.
Гума класна, 23 рік. Єсть.
Ого. Це ж може і внутрі.
Я ж кажу, не може такого бути.
Давайте розберемось, чому у Сергія така реакція на такі автомобілі з ціною 7-7,5, безшні варіанти. І ви ж також в коментарях пишете, що на OLX цих машин дуже багато, чому ви купляєте за 9? Друзі, давайте розберемося і почнемо з того, що ми також інколи привозимо автомобілі з Європи. І не так давно приганяли Меган. І я вам хочу сказати, що гарний Меган в комплектації Bose з оригінальним пробігом 220-230 в Європі коштує 4,5-5 тисяч євро. Тобто нам ще треба зробити його доставку, тобто до цієї вартості треба додати 1200 доларів. Це у нас з Нідерландів до Луцька. Також треба розмитнити цей автомобіль. На сьогоднішній день вартість розмитнення орієнтовно десь 2800 доларів. Також не треба не забувати, що треба ще сертифікат відповідності зробити. Він також коштує 55 доларів. Тому ми маємо з вами на виході, що автомобіль десь стає собі вартість десь в районі 9-9 з копійками. Тому за 7, я не знаю, скоріш за всього, там беруть з пробігом 400, 500, або фарбовано, шпакльовано, або, можливо, побитий варіант, і тоді його тут роблять. Тому що якщо автомобіль все-таки цілий, з оригінальним пробігом, з гарною історією, друзі, він коштує 4,5-5 тисяч євро там або в Україні 9.
Тут он 60-70. Спойлер 60, ще й стоп надколоти. Да. Ого, який комар. Щось тут було. Намагалися пофарбувати в прибора, але вийшло ніяк.
270 тисяч 4 роки назад.
Ну да, салон GT-шний виділяється. Мені самому він подобається. Та ні, ну торг то, звісно, буде.
Ну це потріскалось, блін, ну що йому це зробити можна? Це вона перекрашувати, да, тільки?
Або не звертати увагу. Воно ржавіть не буде.
Бо їздити брудним, да.
Да, можна цю наліпку приліпити ще. Якусь намалювати.
Доброго дня. Дивіться, я тут Меган зустрів у вас в продажу, да? Синій. А так ціленький, правильно? А пробіг його? А по техніці двигун сухий, таке щеплення. Ну так, ми ходимо, ми вже її дивились рази два-три. А підтвердження пробігу якісь є? Ага, ДВшка є, да.
Чорний, чорний.
Ладно, зараз ми ще подивимося. Якщо що, ви зможете під'їхати відкрити машинку? <laughs> За ляду нічого не сказав. Каже, технічно гарно, може під'їхати, щоб завели на холодну.
Пробіг підкоригували. Так що, якщо вам цікаво, то дивіться. Якщо пробіг завеликий, то можете не гаяти свій час. Машина в ідеальному стані. Пробіг підкоригували, тому що наші люди бояться, коли вже ближче до 300. Але щеплення я особисто міняв. Само передні диски, колодки, стоечки стабілізатора. Ну, уступимо, тож да, ну машина максимум, що може бути.
Взагалі. Коврик диви. <laughs> Щеплення вже витерте. 260 тисяч, от так от.
Я думаю, трошки більше.
Ви там якби прийшли без цих хлопців, ви той пробіг ніколи в житті не знайшли би. Це вони просто знають, по яким базам дивитися, і вони побачать.
Пробіг ми і так знаємо, що всі зроблять. Так що пробіг це не.
Ні, не всі. Ні, не всі. Тут продавав їх таким пробігом. Всі люди приходять, о боже.
А давно он в Україні? Давно в Україні?
Да, десь 3 місяці.
Ого.
От і я чого. Всі той пробіг бояться, до 260. Привикли бачити на авторі, що всі машини до 200.
Ну да, тут згоден. Ладно, фарбоване, ну я б хоча б надіявся пробіг. Ну да, щеплення згоден тут. Як Вольво.
Поміняне?
Та ну да, ну м'яко, клас.
Там всі в багажнику запчастини можете глянути.
12. Ну, фари в оригіналі. А масло є. Ти розумієш, 260, тут комплектація є. Ну, звісно, і ціна.
Якщо вам цікаво, то спілкуємось про якусь ціну. Якщо вас там смущають ці моменти, ну то машина є така, сказав вам всю правду, всю історію. Технічно питань нема. Релінг, там що ви ще кажете, і все, що під капотом і в коробці, питань нуль. Сажовик треба запустити або виїхати на дорогу, або примусово комп'ютером. Все.
Ще варіанти можна щось подивитися. Якщо є якісь недоліки, то.
Ляда фарбована, ну поки що косметика. Мальована, да? Прям гарно-гарно, по кантик.
Помити поїхати, бо я вже.
Та зараз ми вже так глянемо. А, 9900. Без підкрасів.
Комплект резини ще можу дати літньої.
Ну, це хоч такий, поки видимих моментів немає хоча б. Слухай, тут і гальмівні гарні. Поки нічого. Вмятинка, да? Салон так нічого ще, навіть карти не зашарпані. Та що ж таке? Чому на акумах перестали рік писати зверху? 28-го року, свіже. 86 у 20-му році. Рідина теж. Все це під заміну. Відкрилась гарно.
Тільки є малі, бачите, планшет підключати. От.
3,5. Такий стоп-кадр. 237 подушка, це датчики положення. В порівнянні з тим, що ми дивились, ще цей трошки живенький.
Я зараз покращу.
4. Подивитись, що там по ходовій. І можна приймати рішення. Такий, да, його треба трохи привести до ладу. Натерти, повідшкряпувати, повідмивати. Хімчистку зробити по сидінням. Так, на стелі я бачив пятно. Повністю комплекс хімчистки зробити там скільки? 1,5-2 тисячі. Так, в принципі, по кузову я прям таких моментів не знайшов. Задні салінблоки передніх рычагів надірвані, потріскані. Це стандартна тема, якщо їх не міняють. Тут класні гальмівні. Мені прям реально сподобалось. Вони без нальоту, в них рівномірний знос, ну, пушка, от реально пушка, нічого не скажу.
Друзі, і ви ж знаєте, обов'язково перед покупкою треба перевірити автомобіль. Що ми і зробили з нашим автомобілем. Одразу ми бачимо по Carvertical, що в нас по автомобілю ДТП немає, по пробігу також сумнівів немає, але є один в нас значок. Зараз будемо розбирати, що це саме. Дивимось на пробіг. У нас абсолютно є вся історія по цьому автомобілю, тобто з 12 року по 8 24 233 тисячі. Тобто ми розуміємо, що у автомобіля є повністю вся історія, що він в нас обслуговувався на офіційному дилері. Дивимось далі. У нас є одне попередження, це в нас про техогляд, що автомобіль в 8 місяці 24 року не пройшов техогляд. І це зрозуміло, для Європи це нормально, тому що та людина, яка продає, техогляд не проходить, тому що він в Європі вартує великих грошей. Дивимось далі, що ми маємо. ДТП пошкоджень немає. Є в нас орієнтовна вартість, бачимо, що у нас найвища ціна 9300, але вони не знають, скільки у нас коштує розмитнення. І є вся технічна характеристика на даний автомобіль. 12 рік, 81 кВт. І вся є повністю далі інформація. Я вам кожного разу кажу, перед тим, як щось придбати, треба перевірити. А з моїм промокодом ви отримуєте дуже класну знижку, аж цілих 20%. Посилання на Carvertical залишаю внизу під відео. Будь ласка, перед покупкою перевірте автомобіль, а потім тільки розраховуйтесь.
Знаєш, коли підходимо до машини, ну, тобто по ринку, коли машина довго стоїть, ну, тобто одразу всі дивляться на що? На бліни. Ну, гальмівні диски. Потім що кидається в очі, якщо стоїш з машиною між крилом та колесом, випадає що? Балка. А отут вона майже взагалі без іржі. А от там була, я показував просто нальот.
Да, там жаба була.
Я ж кажу, подивіться на трубу. Я бачу, що вона не чистилась, але вона сухенька, нагару немає. Для дизеля це показник, що екологія працює в справному стані.
Скину.
9300.
Та ні, ви що, <laughs> смієтеся?
А чому?
Та ні.
Та ні, ну трошки йому багато робити.
Що, ну тут трошки знайшли по ходовій.
Ні, ну то буває, то що. Ні, ще
Ні.
Ну скільки ваша це?
комплект резини там, ну кажу, 303.
А резина нормальна?
Ну, резину там нормально, хорош.
Ну, нормальна якого року?
Нормально, хорош, я не помню.
Ні, там же ж і пластмаска на криші.
Ні, ну то я кажу, я в
І всередині
Ну, що
мінусі, то
похімчистять.
скинете?
я кажу, 300 баксів скину це є, і
Це скільки?
9900,
комплект
9,
9,6.
резини.
9,5?
Давайте не вам, не нам. 9,5 забираємо.
Ні, я просто,
9,6 і ваш сертифікат.
ні. Ні, давайте 300 баксів скину, комплект резини дам, ну, хороший. Я ж не то, що якби на ній там заробив, я її віддаю.
Так, а скільки вона коштує?
9900.
9900.
Ну, то я вже
Ну, 9,5.
Ну, так і
скинув.
Дивіться, 9,5 і ваш сертифікат.
кажуть же ж.
Ні, то я ще резину вам дам комплект.
Вона нормальна, ми просто ще її не бачили.
Нормально, нормально, там не два комплекти шестерен.
Ну хорошо, 9,5 і наш сертифікат.
Ні, то це.
Ну, нормально.
Ні, давайте 300 доларів і це скину.
Ну, це 400 виходить. Їхати далеко. Знаєте, куди їхати?
Добре, хай буде, добре, забирайте.
9,5.
Де 9 з половиною.
9,5.
Стоп. То вже виходить, ви вже мені це є.
Ні, ну 9,5 наш
Що? Ну я ж
Де?
сертифікат.
кажу, наш сертифікат і 9,5.
Ні, ну типу.
Ну, правильно. Правильно, правильно.
Чи то вже, ну, добре.
Ну, 400, я ж кажу, їхати далеко.
Ні, було б 300 і давайте і мій сертифікат.
Ні,
І
Хорошо, так є?
400, 400 і наш сертифікат.
резину, хай буде. Ні, ну.
Наш сертифікат 2000 гривень.
Скільки сертифікат?
2500.
Ну так це 50 доларів.
Ну, 50 доларів.
Ну так, вам скидку.
І ще резину дам, дивіться.
І резину.
300 доларів, мій сертифікат і резину дам, комплект резини.
Ні, давайте 400 і наш сертифікат. Так краще. Так набагато краще. Ну, ми ж уже ж домовились.
Давайте вже.
Так уже й домовились, все.
Піде?
Да, жміть руки,
Так.
По рукам?
все.
Давайте трохи поспілкуємося про бюджет, який все-таки треба бюджет на Renault Megane 3 Доріс Терес. Давайте почнемо з Доріста. Це у нас будуть 12-13 років автомобілі. Якщо ми беремо limited комплектацію, то на сьогоднішній день треба бюджет в районі 9,5 тисяч доларів. Якщо ми хочемо топову версію в комплектації Bose, шкіряні вставочки, панорама, оригінальні класні оці чорні диски, то на сьогодні треба бюджет в районі 10-10,5. Але, друзі, все залежить, основне, це в нас від стану кузова і від пробігу. Якщо ви хочете рестову версію третього Мегана, тому що не всім подобається Доріс, то на Limited надо бюджет в районі 10,5 тисяч доларів, на босешні варіанти в районі 11-11,5. Але є одне але, що рестові версії в комплектації Bose на ринку продається просто мінімальна кількість. Ну що ж, давайте підсумуємо і одразу поспілкуємося з хейтерами. Ви бачите, ми мали аж цілих 10 тисяч доларів, мали клієнта, який ходив з нами і бачив реальну ситуацію. Ви бачите, скільки Сергій передивився варіантів. Ну, їх просто складно перерахувати, тому що їх було дуже багато. Була десь невідповідність по пробігу, десь невідповідність по стану кузова, десь так були якісь недоліки. Тому на сьогоднішній день все-таки за один день складно знайти собі гарний автомобіль, але, як ви бачите, все-таки можливо. Тому що, слава Богу, що в Луцьку є великий вибір цих машин, і ми все-таки змогли знайти кращий варіант для нашого замовника. Тому, будь ласка, всіх чекаю в коментарях і напишіть, чи сподобався вам цей автомобіль, на його комплектацію, як він в принципі виглядав, тому що, як ви бачите, за таку ціну, яка у нас є на сьогоднішній день, то забрали цей автомобіль за 9,5 тисяч. То я рахую, що це дуже гарна пропозиція за такий рік, Такий пробіг і таку комплектацію. І також не забувайте про наші соцмережі: Інстаграм, Фейсбук і Тікток. Ми є скрізь, і посилання на них залишаю внизу під відео.